Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. І сьогодні я розповім вам про можливості додатка Google Клас, який дуже допомагає мені в роботі. Кожен учитель щодня повинен перевірити незліченну кількість домашніх завдань чи практикумів. Щоб у них не заплутатись, я користуюся відповідним додатком. Він показує, кому і що я задавала, який поточний перелік завдань у різних курсах та інше. Це додаток Google Клас, загальнодоступний із будь-якого пристрою. Цей інструмент для взаємодії з учнями дозволяє викладачеві без зусиль створити завдання, додати матеріали уроку, запланувати за часом для декількох курсів, зібрати роботи, поставити оцінки і поспілкуватися з кожним. У Google Клас учитель може одночасно викладати для кількох класів чи груп, а також бути учасником віртуальної учительської чи кафедри. У головному меню три риски ліворуч угорі дозволять зручно перемикатися між віртуальними кімнатами. Тут усе в одному місці. Можна навіть побачити завдання, які поставлені для мене. Продовжуємо гортати головне меню. Тут можна знайти календар із винесеним за окремими днями призначеннями, обов'язкову довідку з детальними інструкціями, як користуватися класом, налаштування, отримання сповіщень та власної інформації. Папки класу, де завжди можна переглянути файли, які зберігаються на Google диску в спеціальній системній папці Classroom. Як ви, напевно, вже зрозуміли, Google Клас – це хмарний інструмент. Тому ви можете не боятися втратити інформацію чи здані роботи. Усе надійно збережено, а відкрити можна з будь-якого пристрою. Для того, щоб створити новий курс чи приєднатися до існуючого, просто натисніть кнопку з плюсом на головній сторінці. Для входу до віртуальної кімнати система генерує спеціальний код, який можна використати або у вигляді посилання на запрошення, або як звичайну комбінацію символів. Викладач може керувати такими кодами, вимкнути, щоб закрити вхід, чи скинути для того, щоб оновити символи. Зручно те, що у кожному режимі вигляд однаковий. Дивіться самі, як для викладача це стрічка завдання люди, так само і для студента. Проте для викладача можливостей таки більше. У стрічці є кнопка для налаштувань, це звичайна шестерня праворуч угорі. Сторінка ж завдання містить звичайний плюс. Він існує для того, щоб створювати контент для завдань.
Натисніть на нього, а потім оберіть, що призначити в клас. Завдання, запитання, матеріал, використати наявний чи тему. У вкладці «Люди» ви отримаєте можливість запросити до класу співвикладачів чи студентів. Керувати такими списками, додавати, вилучати, надсилати листи, переглядати прогрес студентів тощо. Інші переваги для викладачів, які ви отримуєте з Google Class, це контрольний список до кожного завдання зі статистикою, перегляд робіт кожного студента окремо з інструментом редагування, додавання коментарів та виставленням оцінок. А для учнів, студентів або просто учасників, які працюватимуть із режимом студента, перевагою є персональний навчальний кабінет з можливістю додавати файли, взяти участь у дискусії чи отримати найважливіше – увагу від вчителя. Знову ж таки, кнопка «Плюс додати роботу» і обирайте, що потрібно. Додати файл з диска, зробити фото розрахунків у зошиті, активувати сканер, завантажити з пристрою, додати посилання чи створити. Кожному вчителю знайомо, коли хтось із учнів хоче поставити запитання, але соромиться зробити це при повній аудиторії. Так от, у Google Class для цього існують приватні коментарі для викладача. Тобто усі, хто потребує, отримають індивідуальну консультацію і зможуть поспілкуватися з викладачем приватно. Загалом Google Class, як і всі продукти компанії Google, спрямований в першу чергу на допомогу людині. Саме тому тут так багато всього, що одного ролика не вистачить. Тому у наступному відео ми більш детально познайомимо вас із тим, як працювати у режимі викладача та студента.